Привіт, друзі! Сьогодні маємо історію з Reddit про незручне минуле, старих друзів і відео, яке точно не варто було показувати на вечірці. Авторка запитує, чи була я нечемною, коли сказала своєму другу видалити відео з моїм колишнім, де він, робить гвинтокрил. Звучить дико? Чекайте, далі буде ще цікавіше. Мені 22, є дівчина. Торік я розійшлася зі своїм хлопцем, йому було 25. У нас була спільна компанія друзів, ми тусили, влаштовували скажені вечірки, знімали всякі дурні відео. Так, дійсно дурні. Днями я прийшла на вечірку з новим хлопцем, а також з деякими старими знайомими. І тут один з моїх друзів, йому 20, вирішив пожартувати і показав усім друзям і стороннім людям відео, на якому мій колишній голий і крутить статевим органом як гвинтом. На відео чітко видно його обличчя й чути голос. Я просто в ступорі. Питаю, чому в тебе взагалі є це відео і чому ти вважаєш нормальним показувати його комусь? Тепер думаю, чи сказати про це колишньому? Ми з ним ще трохи спілкуємось, але також думаю, може я перебільшую, чи дійсно я мудачка в цій ситуації. А чому ти обурена зараз, якщо завжди це була норма вашої тусовки? Дійсно, якщо всі все знімали і все це було смішно тоді, чого б це стало проблемою саме тепер? Тобі просто не хочеться, щоб новий хлопець дізнався, якою ти була раніше. Комусь здалося, що справа не в повазі до колишнього, а в бажанні приховати бурхливе минуле. Показувати таке відео – це вже зовсім інший рівень, особливо незнайомцям. Є велика різниця між тими, щоб щось знімати, і тим, щоб показувати всім підряд. Колишній мав би знати, що його тіло демонструють незнайомцям. Інакше це вже порушення приватності, навіть якщо це знято на вечірці. Я вважаю, що авторка має право бути обуреною. Показувати таке відео без згоди – це не жарт, це порушення кордонів. Так, вони всі колись гуляли, знімали, сміялись, але час і контекст змінився. Тепер у неї новий партнер, і таке минуло точно може нашкодити її теперішнім стосункам. До того ж, це репутація іншої людини. Можливо, колишній взагалі не хоче, щоб про ті вечори хтось згадував. Тому б я б сказала б другові серйозно видалити відео, попередила б колишнього, що його приватне відео показують стороннім. А як б чинили ви? Як би ви повелись в такій ситуації? Чи варто було їй казати щось другові, колишньому? Напишіть у коментарях, я читаю все.